Свята Євангелія від Луки. Протягом 3,5 років сотні людей отримали впевненість, що вони будуть в Божому Царстві. І ось таємна вечеря, і цю впевненість отримують учні Ісуса. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься. А первосвященники й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Сатана ж увійшов в Юду, званого Іскаріот, одного з 12. І він пішов і почав умовлятися з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» А він їм відказав: «Ось, як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи в глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: Учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте». І вони відійшли, і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона».
Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Божеє царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи: Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника. Бо син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає. А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник – як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх. І я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть. Він же прорік: Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене.